Вітаю вас, мої любі учні! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – способи віднімання від 11. Віднімати будемо одноцифрові числа із переходом через десяток. Також розв'яжемо задачі. Розпочинаємо наш урок із цікавих виразів. Розгляньте ці приклади у кожному стовпчику і подумайте, що в них спільного, а що відмінного. У кожному стовпці обчисліть і запишіть значення виразів. Давайте спершу запишемо сьогоднішнє число. Класна робота. Поставте відео на паузу і запишіть. Отже, давайте розбиратись. 10 відняти 4, 11 відняти 4. 10 відняти 4 – 6. Запишемо цей результат. А скільки ж буде 11 відняти 4? Нам легше поміркувати так. Ми знаємо, що від 10 відняти 4 буде 6. А що таке 11? 11 – це 10 і 1. Отже, в нас залишається іще одиничка. 10 відняти 4 – 6. І повертаємо назад одиничку. Виходить 7. 10 відняти 8. Це легко. Буде 2. А 11 відняти 8. Відповідно, на 1 більше, так? Адже що таке 11? Це 10 і 1. 10 відняти 8 – 2, і одиничка залишається. Буде 3. 10 відняти 7 – 3, а 11 відняти 7 – на 1 більше, адже 11 – це 10 і 1. Відповідно, це 4. Молодці. Працюємо далі. Розгляньте спосіб обчислення виразу 11 і 6. Подивіться, будь ласка, уважненько. Від 11 нам треба відняти 6. Як ми будемо з вами міркувати? Ми знаємо, що 11 – це 10 і 1. Отже, від 6 нам легше відняти від 10. Бачите? Від 10 ми віднімаємо 6, залишається 4. І до четвірки додаємо одиничку. 4 додати 1 – 5. Це буде в нас перший спосіб. Від 11 відняти 6, залишається 5. Також мені подобається і другий спосіб. Давайте його розглянемо. 11 відняти 6. Ми можемо від 10 відняти 6 і повернути одиничку назад, або віднімати поступово. Від 11 найлегше відняти спочатку 1, а потім 5. 11 відняти 1 буде 10, і 10 відняти 5 буде 5. А який спосіб вам подобається, ви обираєте кожен самостійно.
Продовжуємо роботу. Запишіть приклади 152 і знайдіть їх на сторінці 28 свого підручника. Поставте на паузу і запишіть. Працюємо. Виконай віднімання зручним для тебе способом. Давайте будемо використовувати кожен спосіб поступово. Отже, 11 відняти 2. Мені подобається більше так. Розкладаємо 2 на 1 і 1. І віднімаємо поступово. 11 відняти 1, а потім відняти ще 1. І скільки ж буде? Так, 9. 11 відняти 1 буде 10, і 10 відняти 1 – 9. Наступний вираз 11 відняти 3. Знову ж таки, від 11 легше відняти одиничку спочатку, а потім залишається іще 2. 11 відняти 1 буде 10, і 10 відняти 2 – 8. Поки що не пишіть, ми міркуємо. 11 відняти 5. Давайте згадаємо іще перший спосіб наш. 11 – це 10 і 1. Від 10 відніміть 5, буде 5, і повертаємо одиничку. Відповідь 6. 11 відняти 9. 11 – це 10 і 1. Від 10 відніміть 9, буде 1, і повертаємо одиничку. Виходить 2. Який спосіб вам подобається? Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Далі крутимо педалі і знаходимо номер 153. А який же значок ми бачимо тут біля цього виразу, біля цього номеру? Обчисли ланцюжком по колу. Так, це, дітки, кругові приклади. Записуємо приклади 153. Ми спочатку їх розв'яжемо усно, а потім ви їх запишете. Отже, перший вираз 16 додати 1. 6 додати 1 – 7, виходить 17. Наступний вираз, який починається на 17. Ось він у нас 17 відняти 6. Десяточок беремо в кулачок, 7 відняти 6 – 1. 11. 11. 11 відняти 6. А тут уже якраз ті зразочки, які ми сьогодні проходимо. 11 відняти 6. Нам легше 6 розкласти на 1 і 5. 11 відняти 1. Дивіться, 6 розкладаю на 1 і 5. Легше від 11 відняти 1 буде 10, і 10 відняти 5 Молодці, 5. Наступний вираз починається на 5. 5 плюс 5 – 10. Чудово. 10, 10, 10, 10 відняти 7 швиденько. 3, це всі знають. Далі 3. 3 плюс 3 – 6. 6 плюс 1 – 7. І наступний вираз 7 плюс 9. Тут же цікавіше. 7 додати 9 або 9 додати 7. Як нам легше? Можемо переставити, використати переставний закон додавання 7 плюс 9 або 9 додати 7. Якщо це буде 9 додати 7, то легше від сімочки одиничку відкинути. І виходить 16. Тобто 9 плюс 1, а потім плюс 6. Тепер поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. А ми рухаємось далі. Розминочка. Котик пропонує нам виконати цікаве завдання. Додайте 5 разів трійку саму до себе і знайдіть число. Порахуйте, яке це число буде. У мене 15, а у вас? Так, наступне. Додай 4 рази число 4. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. Можете поставити відео на паузу. У мене 16, а у вас? Чудово! Рухаємось далі. А на черзі у нас рухлива вправа. Давайте трошечки відпочинемо.
Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялись і полетіли.
Продовжуємо нашу роботу. Знайдіть на сторінці 29 задачу під номером 156. Прочитайте її самостійно. Розв'яжи задачу з двома запитаннями. Давайте її прочитаємо. У лісі діти знайшли 11 білих грибів, а маслюків на 7 грибів менше. Є різні сорти грибочків – білий гриб і гриб-маслюк. Запитання: скільки маслюків знайшли діти? Друге запитання: скільки всього білих грибів і маслюків знайшли діти? Давайте розбиратись. Отже, задача про грибочки. Скільки діти знайшли білих грибів? Ми бачимо з вами 11. Так? Білих грибів 11. А маслюків?
Що ми бачимо? На 7 грибів менше. На 7 менше. Це відоме число? Ні, це поки що невідоме число. Ми так і записуємо. На 7 грибів менше, ніж білих грибів. Запитання. Скільки маслюків знайшли діти? Правильно, ми ще не знаємо, скільки маслюків, нам треба визначити це. І друге запитання. Скільки всього і білих, і маслюків знайшли діти? Ми бачимо два запитання, значить, і скласти треба два приклади. Спершу давайте визначимо, скільки маслюків знайшли діти, якщо це на 7 грибів менше, ніж білих грибів. Правильно, від 11 треба відняти 7. Так? І цей результат буде 11 відняти 7. Давайте подумаємо. Нам легше відняти спочатку одиничку, а потім 6. Отже, виходить 4. 4 маслюка знайшли діти. А тепер знайдемо, скільки всього і білих, і маслюків. Так, це буде вже дія додавання. 11 додати 4. Розібрались. Тепер давайте запишемо цю задачу. Перша дія – 11 відняти 7 дорівнює 4 гриба. Так? І друга дія, це ми знайшли відповідь на перше запитання. І друга дія – 4 додати 11 дорівнює 15 грибів. Відповідь. Так як наша задача має два запитання, значить і відповіді буде дві. Перше запитання було, скільки маслюків знайшли діти? Діти знайшли 4 маслюки. І друге запитання, скільки всього грибів зібрали діти? 15 грибів всього. Поставте відео на паузу і запишіть. Це була задача із двома запитаннями. Чудово! І на десерт у нас онлайн-інтерактивне завдання. В описі під відео ви знайдете посилання на цю гру. Давайте зараз її виконаємо. Отже, знайди вирази до відповідей. Ми бачимо відповідь 11 і 6. Зараз натискаємо спершу на 11 і натискаємо на приклади, в результаті яких буде 11. Це в нас буде 9 додати 2, де ще буде 11? 8 додати 3, 3 додати 8 буде також 11, 2 додати 9 буде також 11. І залишилися вирази 2 додати 4 буде 6, і 11 відняти 5 буде 6. Так тримати ми виконали це завдання і знайшли нашу ялиночку із чисел, так?
Чудово! Вашим домашнім завданням буде виконати номер 157 і 158. З виразами ви легко розберетеся, а тепер подивимось на задачу. Доповни умову та розв'яжи задачу. Цю задачку треба доповнити, пофантазувати. А кожен має свою фантазію. Купили 3 кілограми моркви, а картоплі на якесь число кілограмів більше. Тут ви повинні вставити якесь своє число, тому у кожного буде різна задача. Ну, наприклад, на 2 кілограми більше картоплі купили, або на 10 кілограмів більше купили картоплі. Скільки кілограмів картоплі купили? Пофантазуйте і складіть свою задачу. Бажаю вам успіхів! На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. До зустрічі!